Привіт, шановний глядач. Ну що, дякуємо ЕлтісМайстер за те, що передали мені новий перехідник, щоб я перевірив грецькі зарядки, перевірив свою автівку, розвіяв ті міфи, що зарядки не працюють, автівка поламана, а справа була в моєму переходнику. От. На жаль, я вже маю інший електромобіль, або на щастя. <laughs> Але хочу зняти серію відео про додатки, про грецькі зарядки, про експлуатацію китайської машини в Греції з використанням переходника ЕлтісМайстер. Дякую їм за допомогу. Ну і вперед дивитися відео, що в нас з цього вийшло. Буде невеличка серія відео одне за одним про різні типи зарядок і про заряджання автомобіля в Греції. Подорожуючим буде дуже корисно. Вперед!
Перехідник, ось розпаковка, да? Вже у нас була одна, зараз будемо ще одну робити. Ось такий новенький, ще не юзаний перехідник. До нього паспорт є такий. Дуже дякую. Зараз спробуємо, чи працює перехідник, чи працює станція, чи таки проблема в мене з машиною. Зараз вияснимо. Далі буде.
Виконуємо всі рекомендації. Спочатку коннектор перехідник, перехідник в машину.
В машині ставимо до 100% заряджання і будемо включати.
Що я вам можу сказати? Все працює. Все працює. Працює перехідник, працює зарядка і заряджається машина. От така історія вийшла. Зараз подивимося, яка буде у нас потужність. Це перша зарядка. Blue DI 50 кВт. Все чітко. Включилось і запрацювало. Якщо хтось не вірить, у мене ще є один перехідник. Тут він лежить. Ось він в коробочці. Ось такий самий.
Щоб взяти той свій перехідник і перевірити його теж тут. Нічого не вийшло. Точніше, перевірити вийшло, а заряд не пішов. І лампочка на коннекторі не загорілась, і зарядка не клацнула. Так, ну що ми? 3 хвилинки заряджаємось, залили 2,6 кВт, потужність 47. Це Макдональдс, ми тут уже були. Да. От така приємна історія у нас вийшла. Пише, що через 35 хвилин машина буде заряджена повністю. Прикольно. Зараз поїду на ще одну зарядочку спробую.